Сьогодні у випуску. Двоє людей загинули, ще троє дістали поранення. Окупанти обстріляли село Приморське. Російські військові заборонили жителям тимчасово окупованого Приморська виходити на узбережжя. Утискали, знущалися та проводили обшуки. Священик з Мелітополя пробув дев'ять місяців в окупації. Двоє людей загинули, ще троє дістали поранення внаслідок ворожого обстрілу села Приморське Запорізької області, повідомила голова Степногірської громади Ірина Кондратюк.
Машина їхала по дорозі, та жінка йшла мимо кладовища. І тут е, прильоти, три чи скільки, декілька прильотів було. Машина проїжджала, там їхали люди на роботу. В машину попали осколки, там двох ранило, мені ранило трьох, ну одного не довезли в лікарню, двох довезли. І йшла мимо жінка, ну теж по цій же дорозі, осколком її вбило зразу.
Жителям тимчасово окупованого Приморська російські військові перешкоджають виходити на узбережжя. Про це Суспільному телефоном розповів міський голова Олександр Кошелевич.
На жаль, сьогодні в Приморську багато військових Російської Федерації. Вони заїхали на базу відпочинку, які знаходяться у нас на узбережжі. Точної цифри у нас немає, але десь близько двох тисяч чоловік знаходяться, звісно ж, з військовою технікою.
Також окупанти обмежили пересування людей громадою, як у Бердянську й Мелітополі.
Це все починалося ще до Нового року. В останні дні, там, двадцять восьмого, двадцять дев'ятого грудня. Треба брати якісь спеціальні дозволи, щоб виїхати там в села, які входять до нашої громади, та й взагалі, якщо виїхати там до Бердянська чи до Мелітополя, також треба брати якісь пропуски. Де їх брати, як їх брати, ну, точної інформації немає, але наче в Бердянську, для Приморська видають в Бердянську такі пропуска. Ну, казали, що і в Приморську будуть видавати. Взагалі я вважаю, що, скажімо, це утискання прав людини, навіть якщо вони знаходяться на окупованій території, тобто виїхати до рідних, до батьків, які знаходяться в селі, ну, вони не мають зараз змоги. Привезти ліки, чи воду питну, чи їжу, чи ще щось, бо ми знаємо, що зараз ситуація там дуже складна.
Нині у Приморській громаді залишається менше третина з двадцяти чотирьох тисяч восьмисот жителів. Більшість роз'їхалися Україною, зокрема до Запоріжжя, інші – за кордон, каже Олександр Кошелевич. Запорізького інженера підозрюють у зборі інформації для коригування вогню по об'єктах критичної інфраструктури Запоріжжя, Києва та Львівської області. За інформацією Служби безпеки України, підозрюваний працював інженером на одному з держпідприємств. Під час відряджень він збирав інформацію про розміщення та стан стратегічних об'єктів, котру передавав своїм кураторам в Еф Ес Бе. Під час чергового відрядження на Львівщину його затримали. Чоловікові повідомили про підозру за фактами державної зради та виправдовування збройної агресії. Суд ухвалив рішення про утримання під вартою без можливості внести заставу. Двоє чоловіків дістали травм внаслідок аварії, що сталася п'ятого січня на проспекті Соборному. За інформацією речниці Нацполіції в області Катерини Третинко, водій автомобіля «Мазда» не пропустив легковик та зіштовхнувся з авто «Кіа». Чоловіків ушпиталено.
Обмежують пересування, посилюють патрулювання та запроваджують цілодобову комендантську годину. На тимчасово окупованих територіях Запорізької області військові Р Ф посилюють тиск на місцевих жителів. Про це Суспільному повідомив військовий оглядач Дмитро Снєгирьов.
Скажімо так, стала. У деяких районах Запорізької області, не тільки Запорізької, раз по разу зникає стільниковий зв'язок. Чому? Знов таки вимикають його, щоб унеможливити витік інформації щодо передислокації військових колон і, відповідно, місць базування як особового складу, так і важкої бронетехніки. Але знов таки давайте подивимося на повідомлення Генштабу Зе Ес У. Раз по разу бавовна виникає в тих чи інших районах Запорізької області, Херсонської області. Ми чуємо про те, що буквально день тому на території Запорізької області вчергове було знищено місце накопичення важкої бронетехніки росіян. Тобто це свідчить про те, що незважаючи на масовий терор, залякування місцевого населення, населення, рух спротиву не припиняє своєї ефективної роботи.
Рішення Запорізької міської ради про об'єднання дев'ятого пологового будинку з четвертим призупинено. Відповідне рішення ухвалив Запорізький окружний адміністративний суд, повідомила Суспільному виконувачка обов'язків головного лікаря дев'ятого пологового Олена Пейчева. За її словами, судовий розгляд щодо реорганізації медзакладу триває. Це Оксана Сербіна, жителька Хортицького району міста Запоріжжя. Жінка розповідає, повернулася з-за кордону заради того, аби народжувати саме у дев'ятому пологовому. Тим, що заклад планують реорганізувати, обурена.
У мене почалася дуже кровотеча сильна, але ми тут живемо дуже близько. Чоловік мене одразу в машину, ми приїхали сюди. Я втратила півтора літра крові і дитинку врятували.
Тому що, ну, це дуже швидко. Якщо б, ну, мені довелося їхати в четвертий роддом або там перинатальний, це б, ну, кровотеча, ви ж самі розумієте, і могла би загинути і я, і дитина.
Ми були в шоці, це по-перше. Ну, і нас обурив цей момент, тому що, ну, якщо врахувати, що закриють дев'ятий, то залишається по факту два чи три пологових на весь, на все місто Запоріжжя. Ну, я вважаю, що це не, трошки недоцільно. І тим паче на, ну, зараз це не на часі.
Згідно з рішенням сесії міської ради від сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року, дев'ятий пологовий в Хортицькому районі мають приєднати до пологового номер чотири, що в Дніпровському.
Розуміємо, що завтра нам можуть прийти і сказати, що більше у вас немає робочого місця.
Тільки чутки, нічого більше з інтернету. То, то, що наш пологовий будинок хочуть ліквідувати. Все, далі нічого ніхто не знає. Ніхто з нами не зустрічався, не повідомив, що буде, коли буде, що нам чекати. Ми всі переживаємо за свої посадові місця, а так нічого ніхто не знає.
Як за процедурою відбуватиметься оптимізація і досі невідомо, каже виконувачка обов'язків головного лікаря Олена Пейчева. Аби оскаржити рішення сесії, звернулися до суду.
Ми наразі подалися до суду і рішенням ухвалою суду наша реорганізація призупинена. Тобто ми зараз у судових розборках. Готуємо ще один позов, який більш конкретизує по суті нашу справу, наш попередній позов. Тобто розгляд по суті тепер справи йде.
Нині в країні відбувається четвертий етап реформування системи охорони здоров'я. Його реалізацією займається обласна та міська влада, каже керівниця експертної групи програми «Ефективне управління мережою медичних закладів в умовах децентралізації» Аліса Макаріхіна.
Зацікавлені сторони. Тому пацієнтські оптимізація наразі, скажімо, злиття закладів є на часі, тому що їх потужність буде вищою, буде концентрований, нерозпорошений контрактування з Національною службою здоров'я. Управлінські рішення, які будуть прийматися, вони будуть мати більш такий загальний характер для всієї території. Питання в тому, яким чином вони відбуваються, чи проходить комунікація, чи залучена медична спільнота до, ці, до цього процесу, громадські діячі та, власне кажучи, інші зацікавлені сторони.
За словами Аліси Макаріхіної, процес реформування в Запорізькій області, яка тимчасово окупована на понад шістдесят відсотків, має відбуватися після завершення військового стану. Чому у Запоріжжі його вже розпочали, журналісти Суспільного направили інформаційний запит до профільного департаменту Запорізької міської ради. Чекаємо на відповідь. Анна Черевата, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Дев'ять місяців в окупованому Мелітополі провів отець Олександр. Каже, не міг покинути людей. Попри утиски, знущання, обшуки, правити службу, допомагати, волонтерити продовжував би й далі, але російські окупанти депортували священника. Настоятель парафії Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви в Мелітополі Олександр Богомаз зрозумів, що почалася повномасштабна війна, коли почув вибухи на аеродромі. За день окупанти повністю захопили Мелітополь.
Було кілька боїв під містом, в місті, і вже ввечері вже було зрозуміло, що російські військові в місті, вже ми бачили колони, бачили солдатів. І наступного дня так само ми вже бачили військові машини, які їздять по місту. І потім далі ті колони, то тисячі, тисячі машин, які, ну, різної техніки, тяжкої, броньованої, яка йшла в напрямку на Запоріжжя.
Виїжджати отець Олександр не збирався, бо не міг полишити людей. Продовжував правити службу, молитися, їздити по парафіям. Окрім цього, разом з іншими парафіянами надавав прихисток, годував людей, роздавав гуманітарну допомогу та ліки. Шість разів у священика влаштовували обшуки, допитували, звинувачували у переховуванні зброї тощо. На сьомий раз першого грудня отця Олександра вивезли з міста.
Мені тут дозволили одягнути теплий одяг, дозволили взяти з собою документи і сказали, що забороняють взагалі діяльність католицької церкви і греко-католицької, і римо-католицької церкви на окупованих територіях. Мене вивезли за Василівку, там пройшов процедуру, яка називається видворення, так, за їхньою мовою, їхньою термінологією. Мене там занесли вони в базу даних, взяли в мене відбитки пальців вже черговий раз. І потім ще кілька блокпостів мене провезли, і останні, крайні два блокпости я вже проходив пішки.
Пішки отець Олександр пройшов близько п'ятнадцяти кілометрів. Згадує, було страшно. Розумів, що знаходиться на передовій. Йшов попри обстріли і заміновану навколо територію. Вже майже знищеному Кам'янському зустрів жінку й дідуся, які йому допомогли.
Він мені показав напрямок іти. І в мене був вибір: або повірити йому, бо він зі мною далі не пішов, або шукати якийсь інший шлях. Ну, але це був той шлях, по якому проходили зелені коридори. Я бачив, що там накатана дорога, я зрозумів, що, ну, вирішив йому довіритися. Так, коли я йшов, я, я бачив, як літає, як стріляє. Я чув, як, є, як вилітають як гради російські. Я бачив вибухи, ну, клуби диму, це все. Я бачив, як були прильоти. Чув, як свистять снаряди. Це дуже, це такий досвід, я такого ніколи в житті не чув. Ясно, що здригається все тіло, внутрішні дуже неприємні відчуття.
Те, що дійшов до підконтрольної Україні території, каже священик, було Божим дивом.
І перший український військовий, якого я зустрів, це був боєць Нацгвардії. І, і він мене здалеку впізнав, це був наш парафіянин. Це теж таке було дуже велике чудо нашої зустрічі.
яке підбадьорило і мене, і його. Ну і далі вже мені допомогли доїхати до Запоріжжя. Поліція.
Зараз отець Олександр продовжує служити Богу та підтримувати людей. Чекає на деокупацію рідного міста і повернення додому. Маргарита Халіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
З українського комплексу «Стугна» черкасець Дмитро стріляє по російських танках. Цю гру, каже, завантажив місяць тому.
Це, мабуть, перша українська гра взагалі, яка стала е, наскільки популярною. І плюс як, е, як додаток це допомога З С У. В головному меню натиснути «Донат для захисників». Е, Відкриється сторінка, е, де можна вписати свої дані і перевести гроші. Е, Також е, з кожної реклами, яку ви дивитесь в грі, е, ці, ця монетизація, вона капає на карту також З С У.
У вільному доступі гра з'явилася на початку осені. Тоді, каже один з її розробників Микита Дяченко, хотіли, щоб їхня розробка працювала для З С У.
дванадцятого року таку протиракетний комплекс, як «Стугна» такий. І це, по-перше, була одна перша мета, щоб популяризувати українські розробки. А друга ідея – зараз кожна людина працює над тим, щоб допомагати армії і якомога швидше приблизити нас до перемоги. Наша суперсила – це розробка ігор, тому ми вирішили, що ця гра може заробляти гроші для нашої армії.
Гра має близько двохсот завантажень, серед них тридцять активних користувачів, які і поповнюють скарбничку своїми донатами та монетизацією від перегляду реклами.
Стосовно донатів прямих, які йде, це проходить, це неможливо ніяк відслідкувати, оскільки транзакція йде тільки конкретно між людиною, яка це робить, і отримувачем. Взагалі, середня тенденція за там тисячу переглядів рекламного матеріалу, це нараховується від одного до п'яти доларів серед користувачів, і тому прямо пропорційно, чим більше кількості, чим більше тисяч переглядів самої гри і реклами, точніше, в цій грі, тим більше, відповідно, грошей в валюті отримує наша армія.
Гравці «Стугни» – люди із ста сімдесяти країн. На гру вже знімають відеоогляди, пишуть відгуки та ширять її серед друзів, говорить Микита. Та найважливіше для них, як для розробників, що вона працює на українську перемогу. Вікторія Гончарук, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.